Всім привіт! Це клуб Хвостики і неймовірна Машка шукає сім'ю. Цю малечу ми врятували з вулиці разом із мамкою. А нам повідомили про таких ось неймовірних цуценят, які народилися прямо біля дороги. Там було троє цуценят і класна, класна мамка Джесі, дуже добра дворова собачка. Ось тепер вони в клуб Хвостики шукають сім'ю. Ми зробили маленьке новорічне диво, і тепер ця гарнюча сім'я разом із мамкою вся у нас в клуб Хвостики. Подивіться на Машку. Машка просто дивовижна, вона така пухнаста, така ласкава, така дружня. Серед всіх трьох найспокійніша дівчинка, обожнює цілуватися, заглядає прямо в очки, їй приблизно три місяці. А виросте вона невеликою, середнього розміру, приблизно дванадцять-тринадцять кілограмів. Вона вже вакцинована, оброблена. Ось така ось дивовижна дівчинка, від якої неймовірно відірвати погляд. Тому, будь ласочка, забирайте цю красуню в сім'ю або робіть репости, які обов'язково допоможуть знайти домівку ось таким от чудовим діткам. Так, покажусь!